Дитячий спорт Екстра 10 кг. Почнемо з ось такої зіпки для зовсім малюка, для 3-4 рочків, я так думаю. Такими оранжевими вставочками з білим надписом. Так, також буде йти ось така зіпочка, також сіренького кольору, 3, 4, 5 рочки, ось така. Так, ось такі тут штанішки, можна собі скласти навіть комплектик. Ось такі, і тут внизу на манжетиках. Так, кофтинка сіренька з такими білими надписами. 4 рочки, ось така. Так, тут будуть іти ось такі штанішки з голографною ось такою надписю. Внизу вони тут також на манжетиках. Так, наступні будуть іти ось такі штанішечки на малюка 3-6 місяців, 64 сантиметра. Ось такі йдуть також на хлопчика. На хлопчика, не знаю, рочки також 4-5. Зіпочка для хлопчика з карманчиком, іде з капюшончиком на 4-5 рочків. Так, ось також ось така салатова фіолетова кофтинка 134 сантиметра на дівчинку. Тут іде мікс для хлопчиків і для дівчаток від малюків від пари місяців до підліткового віку. Тут просто є ось такі штанішки на 10-11 років. Вони зав'язуються, ззаду є одна карманчик один, є надпис на ніжці, йдуть на маншетиках. Так, далі буде у нас іти ось такий бомбер для хлопчика на 150 сантиметрів. Це у нас іде 14, 13, 14 рочків для хлопчика. Так, ще одна ось така вітровочка білого кольору. Вік не вказаний. Так, ось такі штанішки. Це, здається, ідуть комплектом до попередньої вітровочки, бо також така сама тканинка. Також вони тут не на манжетиках, але знизу є замочки, які можна собі затягнути і розслабити.
Так, наступними це будуть ось такі штанішки на 7 рочків для хлопчика. Ідуть на манжетиках, мають такі біло-червоно-білі лінії по бокам. Так, ось такий світшотик на 6 рочків для хлопчика з таким мультяшним героєм. Так, покажу вам ще ось така ще одна зіпочка для хлопчика, йде синя, сіра, салатова на 6 рочків. Це навіть не половина мішечка. Якщо ви бачите більше, пишіть нашим менеджерам або одразу замовляйте за номером телефону.